На цьому відео з реєстратора чітко видно, як чоловік намагається уникнути зіткнення із водієм у чорному Б М В попереду. Ігор, так звати водія, не показує обличчя із власних міркувань.
Я їхав додому по Городоцькій. Відповідно, після заїзду на кільце, як було видно на відео, в мій ряд заїхав водій на Б М В з номерами там вказаними і, ну, так грубо мене підрізав. Тобто я йому сигналив, він навіть не пробував уникати зіткнення.
Ігор не відкидає думки про те, що водій чорного Б М В зумисне хотів спричинити Д Т П, адже на цій машині вже не одна аварія. Із джерел у ДАІ нам стало відомо, що ще минулого року два дні поспіль цей автомобіль потрапляв у Д Т П. чотирнадцятого жовтня минулого року цьому водієві розбили ліву задню частину, а вже п'ятнадцятого жовтня наступного дня потрощили праву.
Ми також бачив подібні маневри зі сторони саме цього водія, цього автомобіля.
Чорний Б М В із номерами В С п'ять вісім п'ять вісім Е В зареєстрований на Лип Ларису. Натомість за кермом був Філіпов Костянтин, який проживає на вулиці Широкій. Чоловіка вдома ми не застали. Водії припускають, у Львові почали заробляти так звані дорожні підставляли. Представник дорожнього контролю здивований, адже раніше у місті такого не траплялось. Схожі шахрайства характерні для великих міст – Києва чи Одеси. Якщо ж підставляли таки добрались до Львова, то водіям у випадку аварії радять в жодному разі не покидати місце Д Т П.
Перш за все працюють на залякування і е, працюють вони дуже часто не одні, обов'язково є якісь знаходяться на місцях компаньйони, які під'їжджають, під'їжджають на дзвінки і, по суті, починають морально тиснути на водія. Якщо є підозра, що це є саме підстава, ми рекомендуємо викликати працівників міліції і писати відповідну заяву, що ви підозрюєте, що це могла бути підстава, по суті, це воно трактується як шахрайство.
Якщо потерпілий викличе правоохоронців, то зловмисника покарають не лише за аварію, а й за шахрайство. Щоправда, це ще треба буде довести. Одне із найвідоміших автомобільних розводів, коли на світлофорі вмикається зелене, автомобіль попереду їде не вперед, а назад. Є й інші дорожні шахрайства.
При виїзді з другорядної дороги на головну, автомобіль, який рухається попереду, він спочатку ніби починає їхати, потім різко починає гальмувати. Людина, яка їде ззаду, вона починає слідкувати в сторони вправо, вліво, чи немає автомобілів на головній дорозі, і відповідно може просто прозівати той момент. От. І характерно, що таке є, що на всіх автомобілях тих підставляли, вони є пошкоджені, як правило, зі всіх сторін.
Тож, аби впоратись із такими хитрунами і не потрапити до них на гачок, водіям радять придбати відеореєстратор. Марта Когут, Ольга Залізко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.